Перед нами одноповерховий будинок загальною площею 80 квадратних метрів. Він розташований в селі Глинськ Калинівської міської громади Вінницької області. До центру громади 20 кілометрів. Будівля має надійні цегляні стіни та шиферну покрівлю. Територія огороджена та має велике подвір'я. Житлова площа розподілена на 4 повноцінні кімнати та окрему кухню, що забезпечує комфортне проживання для сім'ї. Будинок забезпечений необхідними комунікаціями. Встановлено індивідуальне газове опалення з сучасним газовим котлом. Електропостачання підведено згідно з усіма стандартами. Також на ділянці розташована власна криниця. Родзинкою цієї пропозиції є велика земельна ділянка з родючою землею. Її площа 31 сотка. Поряд з нею знаходиться став та мальовничі краєвиди. Цей будинок стане хорошим вибором для тих, хто мріє про спокійне життя на природі, подалі від великого міста. Підходить для молодих сімей, пенсіонерів, а також для тих, хто розглядає можливість віддаленої роботи в екологічно чистому середовищі. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.